Перша рибка. <laughs> І перша покльовка. Такий окуньок на шугер в оливці. Ну да, перше червня сьогодні. Трава вже піднялася по літньому в Івачеві. Так що з берега вже особо і не покидаєш, але <laughs> я ще намагаюся. Так як такий період я вже ловив голавлика на річці, але в нас падали дощі пару тижнів, то річки дуже мутні і брудні. Так що навіть не, не пробую і не трачу свій час. От приїхав в Івачів, пробувати тут хоч когось зловити. А вже по ходу діла буде видно, що з цього вийде. Ну, хоч один окунь попався, це вже хоч щось. А що буду далі, то глянемо. Поки що обкидаю, обкидаю і, і ще раз багато разів обкидаю, щоб знайти хоч якусь рибу. Всі вже чекають відкриття човна. Тоді треба плисти вон туди, в ті очерети, і там на вертушки окунь буде фігачити, як має бути. Ну, поки що з берега. Так що пробую. Буде якась рибка, то включуся. Оце була подача на падіння тільки що. Фу-ху-ху. Як током влупило такий розряд. Пару секунд буквально потримав рибу і схід.
Круто, круто. Вже щось починає оживати. Дав опуститися на дно, і воно на падінні як влупашило. Ну, щучка мала би засіктись, по ідеї. Може, це й окунь був. Так що тут варто затриматись і, і ще обкидати. Ух. Ух, це знову був окунь, походу. Бо ні трави нема, нічого. Так, окуньок підійшов, походу, сюди. Опа. Зараз ми тебе по-любому зловимо. Знову була риба. Тут прямо метрів сім від мене і, і знову відвалилося. Це що ж це таке має бути? Взяла з клюванням. Фрикціон був затягнутий, і всікти її мав. Трошки повела в бік і все. Відпала. Нарешті.
Чупаченко. Такий от на паузі. Догнав. <laughs> Ну, відкриваю. Отак. Пішло. Ну, от спрацював шугар в оливці. Два дюйма на трьох грамах Дніпросвинець. Так, ну що, обкидав я трьома грамами. Типу то, що ближче до мене. Ну, зараз попробую поставити п'ять. Не знаю, куди я там докину, бо там все далі трава видніється вже на поверхні, але все рівно п'ять долетить далі. На метрів десять, я думаю. Може, трошки менше. Так. три грами ховаємо і візьмемо чотири. Тут п'ятірочки у мене. чотири. Ага, тут все по чотири, отут п'ятерочки. Отаку рожеву зараз поставимо. Гламурну. Ха-ха. Може, щось і поможе той колір. Може, риба буде на його якось сприймати агресивніше, а може, вона і не реагує на кольора. Хто його знає, то взагалі не, не доказано, напевне, мені здається. Але якщо почнеться вітер в найближчі години, то думаю п'ять або чотири, то буде в самий раз. Ну так, полетіло <laughs> значно далі. Ну, зараз провіримо, чи то нам щось дасть і чи там хтось є далі трошки, чи не буде воно траву сильно збирати. Оп! Опа! Ово. Ха-ха. І зразу влупила. Невелика щука і зійшла. Не, невже рожевий порішав, або я так в рибу попав. Не знаю, не знаю.
Але вроді і тут клюнуло. Ну, ще може бути таке, що більша вага йде ближче трошки над травою, над дном, чим три грами. три грами могло йти в верхніх слоях води. Так як я не хотів дуже опускати, щоб не цей, не зачіпати траву. І, може, знизу рибка і догнала, побачила його швидше. Ну, це таке все. Фантазії рибака, <laughs> як я їх називаю. Але вже дві щучки і окунь в моєму активі є. Так, є окушок. Його зразу відчутно. На світло. Оп, гарний. І відпустився, не дав себе навіть сфоткати. Ну що, два окуня, дві щуки. І перейшов я на чотири грама. Можна сказати, на золоту середину на цій паличці для мене. Ну і наразі для водойми. Бо якщо би я поїхав з Суарою ес ес до шести грам, я би ловив на три грама. Це сто відсотків. А так як в мене GraphiteleaderSilverado три п'ятнадцять Т, то чотири грама взагалі ідеально мені ним ловити, бо багато хто питає, які комфортні ваги. Але тут для кожного рибака по-своєму, я то <laughs> всім зразу кажу. Хтось розцінює так, хтось так, хтось від п'яти грам. Так що це все дуже індивідуально. Та на дворі таке як ніч, така хмара знайшла щось, дощ проморосів п'ять хвилин. І сонце вже давно мало встати, а ото так захмарилось, що просто так, яка година? О. Я з п'ять тридцять, от вже сьома. Ну і за півтора годинки чотири риби. Нормально. Я рахую для літнього Івачева. Ну і плюс два сходи і одне холосте клювання. То вже можна сім контактів з рибою нарахувати мені.
Священик не спитати.
Все-таки попалося. Є оливка по теплій воді, як завжди працює, і такий щуканчик. І, як завжди, спрацювала оливка, приманочка Upstream Sugar два дюйма і вантажок Коля Актив чотири грама від Дніпросвинець. Також поводочок використовую нуль три. Ну, вже тих три щучки його трошки тут під цей підгризли, можна було би поміняти, але <laughs> ще поки ловимо. Клас. Диви. Знайшов я і тут рибу. З'їла вона шугар. Жадно. Опа. Сюди на фотографію. Так, фоточки поробили і що ще наостанок рибку зараз заважу. Що вона собою представляє, щоб орієнтуватися. Ну, майже пів кілошка, чотириста дев'яносто п'ять. Опа. Клас. Щоб її так у воді таку фотку зробити, було б взагалі супер. І тепер треба туди начисти. О, залізла вже десь траву.
І що була рибка тільки що в мене? Відвалилася, але трошки потримав. Не знати, чи щучка, чи окунь, але влупила чітко. Пробую ще декілька закидів в цих місцях і буду далі рухатись, напевне, назад, звідки починав. Бо тут чим далі йду, тим менше активності якоїсь. Або тут вже пройшлися рибаки зранку і все, що було активне, то накололи. Є. Кидав я, кидав я тут. Нічого не було, потім повернувся і на тобі. Є щупачок. Така невеличка. Шугар з'їла жадно. Так. Давай тебе ножничками. Оп, отака. Диви. Так, повернувся я на ту кладку, де було саме більше клювань. Попробую ще тут покидати. Вон хмари проходять, там вже буде зараз чисте небо. І зараз як пригріє, Не знаю взагалі, чи то щось буде клювати, чи то вже буде трава рости в ту спеку і в то сонце. А тут от ще <laughs> з цієї сторони ще хмари. Та трава, що піднялася, її трохи здуло лівіше вітром. Так що ще поки що тут нормально можна кидати. Головне, щоб ще хтось клюнув. Є! Ха-ха. Щукар. Закинув взагалі туди десь до лебедів. І от між тими травами. Все-таки я її ще взяв. Ух. Ходи сюди. О! Пішло. Так, ну що, закінчую я вже рибалку. Працювали сьогодні, як завжди. Це приманочки від Upstream. А в основному це та, от такі різні кольори. Працювала оливка. Пробував ще фіолет кидати, Motor Oil. І, здається, на свірла в Motor Oil ще зловив. Ще зловив рибку, а так зараз і бачу, все заростає і прийде час <laughs> вертушок, коливалок всяких, всяких таких приманок залізних більше. Так, і по комплекту, то у мене був, як завжди, мій Silverado U X двадцять четвертого року до п'ятнадцяти грам в рості два двадцять дев'ять, катушка Shimano Exsence B B чотири тисячі і шнурочок намотаний GOSEN EGING, восьмижилка в нуль п'ятому діаметрі. І флюр нуль три від Дніпросвинець, ватажки, вантажки також. От, чик, флюрокарбончики.
Так. Так що все, думаю, Івачеві треба буде переходити вже на човен, коли закінчиться нерест, і вже пробувати ловити залізними приманками. Так що всім дякую, що дивились.